Після вторгнення я пережила дуже важку кризу, як, в принципі, багато моїх колег. І е, я навіть думала взагалі відмовитися від мистецької практики. Ну, тому що мистецтво мені здалося таким надлишком світу, який тому, ну, тому дуже красивий, тому що він надлишок, але коли немає найнеобхіднішого, мені здалося, що для цього надлишку просто немає місця. Але згодом я зрозуміла, що є таке у полі мистецтва, чого немає в ніякому іншому місці. І це можливість уявити утопію. Тоді я зрозуміла також, що можливо уявляти утопії – це е, дуже важливо у найтемніші часи. Це фільм «Утопія», і я його розумію як фільм-пропозиція. Цей фільм має дев'ять частин, і усі вони експонують світ майбутнього. Найважливіший момент для мене у фільмі – це е, воскресіння мертвих. І я щиро думаю, що це е, можливо, і е, що, можливо, ну, нам ще доведеться за це боротися. Також там є уявлення про пам'ятник майбутнього як таку цифрову сутність, яка сама себе пам'ятає і мислить.